А у вас є машина?
Да, конечно.
А покажете мені свою машину?
Можна навіть присісти.
А ви одружений?
Так.
Як виглядає ідеальна жінка військового? Ви мені хочете фотографію показати?
Да.
Давайте. Ви самі звідки?
З Мукачева, Закарпатська область.
Ось так виглядає ідеальна жінка військового. А ви давно одружені?
Це з 17 января 23 року.
Тобто ви одружились під час війни, так?
Так, дали 10 днів відпустки і ми одружились.
А познайомились ви як на відстані чи вже були знайомі?
Познайомились в Фейсбуці.
А які такі red flag и в стосунках?
Дволічна людина, во.
У вас дуже крута машина, слухайте, а можете нею проїхатись?
Да, зараз.
А ну давайте. Та ви вже так не ганяєте, слухайте, бо я вас не дожену. І чи зручно на ній взагалі пересуватися так в місті?
А пересуватися це більше для лікарні. А коли ти пересуваєшся по місту, то я кажу, що безбар'єрність не дуже у нас класна.
В Києві чи в Мукачеві, де краще?
<laughs> Я давно в Мукачеві не був.
В Києві є з тим якісь негаразди?
Вони намагаються що зробити. От ззаді вже ж, ну, з'їзди роблять вже нормально.
Часто так люди відгукуються на допомогу?
Це більшість військові чи ветерани, які вже, ну, відслужили.